Після перегляду цього відео ви зрозумієте мову маленьких дітей, новонароджених. Таким чином дитина показує, що вона хоче спати. Якщо дитинка плаче з звуком «Н», це значить, що вона хоче їсти. Якщо дитину мучать газики, він вимовляє «Р». Якщо ви чуєте звук «Е», то дитина хоче зригнути. Якщо дитина каже «хі», це значить про те, що дитині або холодно, або навпаки було дуже жарко. Це все значить, що всі діти видають однакові звуки. І запам'ятайте, що довгий плач дитини веде до поганого самопочуття її.